Не встигла вдома поїсти. Так якби встигла, але не хотіла, дорогенькі мої. Літо. Я довго сплю. Та не довго сплю. <laughs> Я встаю скоро, тільки я пізно снідаю. Пізно снідаю, і це означає, що я тоді обід не хочу їсти. І я беру з собою. А саме основне, що я не взяла ні вилки, ні ложки, і нічого зовсім нема. Чуть не висипалося. Тут ще навіть яйце є. Капоколло. Я їм руками. Ще ніхто не вмер, якщо їв руками. Руками їсти ще ніхто не вмер. Я думаю, що я не буду перша. Тут в мене дівчинка з автизмом. Ми на морі. Вона обід свій гарно поїла, обід вдома в себе в хаті. І то пізніше вона ще має воду. А саме основне, вона має сьогодні на обід банан. І це ми будемо пізніше їсти. Як це все їсти руками, я не знаю. Мадонна. Яйце. Ось ціле таке яйце. З м'яском бульба і помідор.
Гарно.
<laughs> Ти пити хочеш? Тіні. Тіні, пий. Їй треба часто давати їсти, пити, пити. Тому що вона так по чуть-чуть п'є. І треба часто давати. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Вона не говорить, дівчинка з автизмом не говорить, але вона деколи як весела, то вона ось так себе веде. Це дуже добре, це на позитиві. Вона приймає такі різні заспокійливі, скажімо, таблеточки. І зараз вона поміняла, і ці таблетки зараз їй працюють добре.
Тому що час від часу вона міняє, і таблетки не працюють добре. Але щоб ті таблетки добре працювали, вони спочатку перших днів, як поміняють таблетки, психофармачі, як поміняють, тоді перших 10 днів це ужасно, це дізастро. Це означає, що вони зовсім не спрацьовують. Тоді вона дуже нервова, сильно, я пам'ятаю, місяць назад, як ми з нею ходили, ще в місті гуляли, то було ужас, то було ужас. Я мала машину рядом, як вона починала психувати, я їй, гарна, гарна, Джада, Джада. Ну що, ти хочеш помідор? Дати тобі помідор ось такий? Чекайте, зараз я їй дам цілий помідор. Джада, tieni! На другий раз втікла. І ось так. Попала шкірка з яйця, шкарлупа. Помідор ось такий цілий. Джада. Vuoi pomodoro? Vieni qua. Vieni qua. Чекай, я тобі зараз дам помідор. Ой, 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 tieni pomodoro. Piano, piano. А, пішло все. О, brava. Не зроби пляму на білу майку, не зроби пляму. Я теж отак цілий. Та як черешня. Бульба в мундирах. Я цілий час їм бульбу в мундирах. Ціле літо. Не взяла ложки. Мені треба тут в машині тримати під сідлом. Bene. У мене тут сумка є, вона завжди в сумку йде шукати. Все, пообідала. Вода в мене є в машині. Ну, grazie, Giada. No questa acqua, tieni, маю свою. Машина, дорогенькі мої, це так само, як друга хата.
Як хата, ти тут можеш їсти, спати. Тут все можна робити. Закритися, ніхто тебе не нападе, не обкраде тебе, від дощу сховаєшся. Набагато краще спати в машині, ніж ти під міст спати. У мене є бутилка вода там в багажнику, ціла бутилка є. Але тут я з дому прихватила, це моя сумка, бачите, остатню воду. Де вона є чи нема? А, я її тут поставила. Вибачте, вибачте. О, вона. Близько до камери не можна йти. Бачите, як я воду прихватила? Зі стола. Отак в мене така ідея така є. От така велика бутилка, так? Тут є 1,5 літри. Щоб вона місця багато не займала, закрийте вуха. І все, я прихватила, один раз попила і все. А ще є бутилка, я на пляж несу, така бутилка велика. А, красота. Трошки, бачите, отак поїла трошки і не треба, бо як людина сильно голодна, здається, щоб вовка з'їла. Але якщо ось так трошки, в машині мати треба трошки, і на пляжі, як я йду на море, теж трошки, бо ти хочеш їсти на пляжі. Я на пляжі отакі коробки, я ніколи не розкриваю отакі от, якісь ящики, коробки. Я того ніколи не розкриваю, бо я встидаюся. Я на пляжик беру, щоб мене там, знаєте, не сусало, бо я то не переношу, як ти голодна. Такий мінімальний бутерброд. Мінімальний такий бутерброд, і тоді я просто перебити голод. Ви розумієте? Просто голод перебити. Джада, che fai? Che fai, Джада? Сідай, сідай, вже зараз вийдемо. Ой, не треба було мені такий шум сильний робити. Коротше, я тут вже все приготувала, що нам треба брати, горячу в машині, але тут такий ліс, знаєте, такий ліс сосновий. Так, то взяти, то взяти, то взяти, бо я зараз сумку буду міняти, я буду рюкзак брати такий, знаєте, на пляж. У мене друга сумка є. У мене тут в багажнику є сумка завжди запасна, рюкзак запасний. Пізніше, що в мене тут є, що в мене тут ще є? Рюкзак запасний, футболка запасна, я в цій футболці не йду, я другу футболку маю. Взуття в мене гумове, те, що я веду машину, окей, тому що раніше в мене було <clears throat> два взуття. У одному я везла машину, а пізніше в мене ще такі були інфрадіто, такі сланці, такі в'єтнамки у мене були, щоб спеціально йти на море. А тепер в мене оці гумові є, то мені дуже добре. Джада.
Ti fa male? Ti piaciuto? Вона мене знає. І вона дуже така, знаєте, хороша дівчинка. Я її люблю. Я її люблю. Я її вже знаю, вона мене теж знає. І вона така, знаєте, тулиться до мене, любить мене так само. Ну, не говорить дуже мало, дорогесенькі мої. Говорить дуже мало. Що зробити? Така дівчинка з автизмом, вона, їй 32 роки, як ви бачите, покажи свою ручку. Покажи, покажи свою ручку. Ось така ручка в неї є. Маленька-маленька, дорогесенькі мої. І вона не виглядає на свої роки. Вона дуже молодо виглядає. Ну, такий, бачите, напевне, припинився розвиток, тому що вона до 6 років було все нормально. А пізніше почала після того укольчика, як мала йти до школи, після тої п, п, пр, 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 отак все помінялося, дорогесенькі мої. Губи треба обов'язково намалювати. Тут в мене є, там різні в мене є, різні марки, різні кольора. Тут в мене зеркало є. Жінка завжди має мати губи намальовані, навіть в хаті, на вулиці, завжди. Ви можете... І так мене навчила одна італійка. Ми колись ходили, так, знаєте, там в поле, я колись дуже багато спортом займалася, ми ходили не бігати так само, але особливо ходити багато. Це було так приблизно 6 кілометрів в одну сторону, і щоб вернутися до хати теж в 6. І тих людей, які там ходили по тій спеціально такій доріжці, польовій доріжці, там асфальту не було, там на роверах їздили, таке ларджине було, що відгороджене, ріка відгороджена від міста, щоб не затопило, щоб ріка не вийшла з берегів. Є така ларджине, зробили такий насип великий, я колись піду вам покажу. І там ходила одна така, як її звати було, не пам'ятаю. І вона така, губи мала такі великі, так намалювала сильно-сильно. Тут не накрашена. Не накрасена, таке волосся худа. І Надя, Надя, Надя. Я її зустріла ще рік назад. І багато років, як ти ходиш по тій самій дорозі і зустрічаєш тих самих людей, ти починаєш з ними здоровкатися. Buongiorno, buongiorno, ciao. Пізніше помаленьку починаєш говорити, якщо вони вже йдуть в ту сторону, і ти йдеш в ту сторону, і ви вже починаєте разом йти.
І вона завжди отакі губи мала, я вам сказала, великі такі. Вона така не була дуже красива, руки мала дуже зроблені, сильні, тому що вона мені розказувала пізніше, що вона тут біля міста живе, там, ну, кампанія таке, та якби пудири, там і квіти, якісь городи, і то все. Ну, вона так тут нормально виглядала, худа, ззаді як піонер, як то говорять, ззаді як піонер, ззаді, пенсіонер і піонер. Ззаді як піонер, а спереду як пенсіонер, так? Так вона виглядала, худа, гарна, велика. І, ну, і цей, так рівно йшла, завжди рівно йшла і завжди на сонце дивилася. Вона так, знаєте, голову натягнула і так йшла, і вона з таким задоволенням, окуляри мала такі великі, такі більше прозрачні, вона так йшла і такі, знаєте, таку медитацію таку робила, завжди на сонце дивилася. І губи в неї такі великі були, і так намальовані завжди сильно-сильно, аж так забагато. І що вона мені сказала? Я кажу: "Ти так губи гарно малюєш завжди". Вона каже: "Жінка повинна мати завжди губи намальовані". Ну, знаєте, по-італійськи воно це все гарно звучить по-інакшому. І цей. І воно дійсно людину міняє. Що то в мене вже тих нема карамелю? У, треба купити. Хотіла щось в рот кинути. І воно міняє людину. У мене зараз як таких помад нема. Деколи помада міняється, вона така, а відео буває інакша, ви розумієте, буває темніша, світліша, негарна. Оця така негарна, бо я поміняла. Я на руці одне вибрала, а пізніше воно на губах інакше. Мені не подобається така помада, але вона така стійка. О. І губи завжди мають бути намальовані. Завжди губи мають намальовані. От окуляри, губи, все, і ви вже в порядку. Ви вже гарна жінка, ви вже в порядку. Дорогенькі мої, треба йти на море. Та тут море, тут море, те море, море тут рядом, море 5 хвилин, тут таке повітря, таке гарне. Дуже з моря дує гарне, гарне повітря. Я ще тут рюкзак той маю, не хочу показувати. Бачите, надувний той моєї внучки. А вже здувся, все, о, то вже можна додому забрати. Він вже здувся, ще не дуже, але вже можна до хати забрати. Бачите, вже не такий великий. Боже мій милий, я навіть не знала, що мені з ним робити, як мені його здувати, бо він зовсім не здувався, тепер зрозуміла. Ви мені пишете про акцент, дорогенькі мої. Ви подивіться. Акцент, <clears throat> суржик такий є, нема. Ви колись, я так само, знаєте, жила, от, наприклад, зараз є інтернет. І колись люди на Сході жили, і на Закарпатті жили, у Львові жили, по всіх областях, і ми так не бачили і не знали, як люди говорять. Ми думали, що ми всі одинаково говоримо. Я також зараз дивлюся, які люди, які приїхали зі Сходу України, Зі Сходу втікли від війни до Львова, в Львівську область, туди-сюди. І зараз не тільки що втікли, що ховаються, але вони просто зараз по інтернету теж всі знімають відео. І я чую, як люди говорять, зовсім інакше говорять, ніж у нас у Львові. Але мене це так сильно не дивує. Пізніше, якщо ви ніколи не були в Закарпатті, в Карпатах, ніколи не були, і дотепер інтернету не було, і ви навіть не знали, як говорять на Закарпатті, як говорять в Карпатах, там так само другий акцент, там сильний другий акцент. Ви розумієте? Чого ви так зациклюєтеся на якійсь мові, на якійсь культурі, що ти помилку зробила, це так по-дурному. Та італієць би ніякий, він взагалі, він сенс отого ж я говорю, ви відео моє подивилися, ви напишіть сенс, щось нормальне напишіть, а ви мені пишете, що я там з акцентом говорю, що там я вживаю якісь там слова, якісь не такі, як має бути, сільські. Джада, <laughs> ти зрозуміла, Джада? Нападають на мене. На твою баданте нападають. Я ж твоя баданте. Ти ж не знаєш, ти знаєш чи не знаєш, я твоя баданте? Я Джади баданте вже багато років. І Джада моя підсобна. <laughs> Ну, підсобна, чекай. Ой, я ж на мене косо подивилася, Джада. Не підсобна, а називається, як ви мені сказали, колись таких слів у Львові не було. Не підсобна. Підсобна це на стройці, той, що подає камінь, пісок, він називається підсобний. Підопічна, ecco qua, підопічна. Бо я як з Гвідом працювала, ви мені написали, то твій підопічний. Мій підопічний. Бачите, отакі багато дуже гарних таких слів українських, дуже українських таких гарних слів. Джада, хочеш пити? Пий ще воду, дай. Пий воду, тобі треба багато води пити. Воду треба пити завжди, дорогенькі мої, завжди. І не чекати, коли ви хочете пити. Не чекати, коли ви хочете пити. Просто пити, пити так, як я. Я от п'ю, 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 я не чекаю, коли я хочу пити. Я п'ю одне за одним. Зараз маю бутилку, візьму на пляж, в рюкзак, візьму. Маю такий старенький червоний рюкзак, і там я ношу ту воду. І п'ю, п'ю, п'ю завжди, коли я хочу. У мене холодильник такий повний, що я вирішила вже... Мені от зараз літом, а морозилка то взагалі. Бо я люблю купляти, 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 це все ставити в холодильник, а пізніше мені дає fastidio, tanta roba, бо то пізніше срок кінчається, ти то per forza повинна їсти, тому що воно вже срок кінчається, і ти, може, того не хочеш їсти, от як в мене там ще сальмони стоїть, так? Такий дикий сальмон, такий червоний, він натуральний, він дуже саме найліпший, той дикий сальмон, тому що там багато червона риба, там багато є протеїнів. Я переходжу, дорогенькі мої, на протеїни, на м'ясо, на яйця, буду багато яєць тепер їсти. Менше карбоїдратів, менше фруктів. Все. Я закриваю з фруктами, з карбоїдратами і більше протеїнів. Мене син дав мені, син до мене приїжджав, мені дав багато такої, знаєте, енергії позитивної, багато дещо мене покритикував, навчив мене, розказав мене, як він живе, як вони їдять. Я вам ще розкажу про життя мого сина, про життя моєї внучки, що вони їдять, як вони їдять, коли вони спати лягають, скільки вони заробляють, де вони живуть. І це треба розказати, тому що от в мене син – це моя гордість. Я така мама, що він мене тепер, я йому дала фундамент, хороший фундамент заложила. І хлопець в мене такий, який має бути, моя гордість. Я за нього, як то кажуть, не то, що не встидаюся, він мені не создає проблем. Бо найгірше, що я боялася, щоб син мені не создавав проблем. Як мій син мав 10, 15, 20 років, я дуже хотіла, щоб син мені не, по-українськи треба говорити, не создавав проблем, не створював проблеми. Тому що я бачила мами, що там пізніше жениться, розводиться, п'є горілку, жінку не слухає. Які ще можуть бути проблеми? Ось такий якийсь придурок, гонить на машині, якісь аварії робить, пропиває гроші, в хаті не сидить, гуляє. Ціла купа. Я дуже боялася тих проблем, щоб мій син мені цього не створював. Бо пізніше мама не має ніякого життя. Я ж не можу так от відключити, пізніше, ну, як, жити своїм життям, знаючи, що в мене син є, в якого все не в порядку. Ви розумієте? І я йому заложила це дуже такий хороший фундамент. Я над ним дуже довго працювала, до 30 років, як він вже дівчину мав, щоб він не курив, щоб він то. Я з ним дуже... І приклад, саме основне, що я би приклад йому показувала, доресенькі мої. Я показувала приклад, і зараз син в мене такий, знаєте, от так я вам говорю, приїхав, і я ним дуже горда. Він мене багато навчив, і я зараз на такому, знаєте, на такому позитиві. Просто він мені дав такої енергії, і я ще більше така спокійніша стала, що в мене ідеальний син. Ідеального не буває, але майже ідеальний син. Навіть мій брат мені сказав, і вже не один раз, каже, я навіть не міг подумати, ім'я не буду називати мого сина, але назвемо Іван, наприклад, я навіть не міг подумати, що твій Іван буде такий ідеальний тато. І мій син навіть ідеальний тато для своєї дитини. Тому що він не бачив, який він приїхав тут в Італію, вже мав 14 років. Він не бачив отакого життя, знаєте, як є там Чоловік пішов з хати, десь в барі сидить, там в друзів тато, друзів, він там якийсь тато теж в барі сидить і гримає дверима, і пішов, забрався. Він, як приїхав в Італію, він бачив тут всі ідеальні сім'ї. Він бачив, як тут ніхто не п'є, як тут на свята поставлять бутилку вина, дві бутилки вина, залежно скільки людей, люди до половини вип'ять, а решту вино залишать на завтра. Ну, не п'ють, не хочуть, не п'ють. Хто хоче в Італії, той собі наливає. Тут ніхто нікого не просить. І треба мені про мого сина розказати вам. Треба розказати, бо це просто хтось собі візьме, так, наприклад, на замітку таку. Візьме собі на замітку і як виховувати сина. Батьки завжди ніколи ідеальні не будуть, але треба старатися дати фундамент хорошій дитині. Дорогесенькі мої. З вами була Анна зі Львова, яка живе 30 років в Італії. Дякую за ваші коменти, дякую за все, за все. Негарно в окулярах знімати, бо ви моїх очей не бачите. Ну, що зробити? На другий раз буде по-інакшому.